Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа нині повсякчас і навіки вічні. Будьмо уважні, ми усім, премудрість, будьмо уважні. Господеві, помолімся. Господи, помоми, бо Ти, святиси, Боже наш, і Тобі славу, воссилаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові нині, повсякчас, і навіки вічні. І щоб сподобалися ми вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помийну. Вислухаймо святого Євангелія ми русі. Матея святого Євангелія читанням, хлопів Господи славі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, все передане мені Моїм отцем і ніхто не знає сина крім отця. І отця ніхто не знає, крім сина, такому син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас, візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим, ярмо бо моє любе. І тягар мій легкий. Слава, тобі, Господи, слава тобі! Ісусе, сину, Бога живого, що відкрив щедроти, Пресвятого серця Твого, помилуй, і спаси тих, що тебе величають. Серце Ісуса, красо Пресвітла, помилуй і спаси тих, що тебе величають. О, пресвяте, серце Ісуса, Ісуса сила непереможна, помилуй і спаси тих, що тебе величають. Серце Ісуса, любови невимовна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, помиймо. Серце Ісуса, весело, серця мого, помилуй, і спаси тих, що тебе величають. Серце Ісуса втомлених помоче, помилуй, спаси тих, що тебе величають, серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що тебе величають. Серце Ісуса, очисти розум і від пустих помислів. Помили, спаси тих, що Тебе величають. Пресвяте, серце Ісуса, охорони серце, серце моє від в лукавих. Помили, спаси тих, що Тебе величають. Пресвяте. Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що тебе величають. Серце Ісуса, Ісуса надія у смерті мої. Помилуй, і спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, потіхо моє на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що на Тебе величають. помилуй. нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось, Тобі, вислухай, і помилуй. Далимось, Господеві, Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву й нужди, і всякої болізні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я, з доволітям, промо, скоро вислухай, і милостиво помилуй. Ще молимо, щоб зберегтися городу від цьому і святому храму цьому, і всякому городові, селу і країні від голоду, загибелі землетрусу, потопу, граду, вогню меча на чужинців і міжособної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш, і відвернув увесь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної, праведної своєї погрози. І помилував нас. Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, на жупування всіх кінців землі тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіко-любець Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і навіки вічні. Алі. З умилінням усі голови приклонивши, Господеві, помолімся. Тобі, Господи, єдиному благому, незлопам'ятному і сповідою гріхи мої, до Тебе припадаю, недостойний співаючи, сорішив я, Господи, сорішив і недостойний, я споглянути на висоту небесну через множество неправд моїх, але, Господи, даруй мені сльози, умилення, єдиний, благий, милостивий, щоб ними я омолив Тебе і очистився перед Кінцем і досяг ріха. Страшне, і різне місце має пройти, коли розлучуся з тілом, і стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости не передай мене кривдникам, щоб не похвалилися мною вороги мої, благий Господи, і щоб не сказали: прийшов ти до рук наших, і нам те переданий. Ні, Господи, не забудь щедро Твоїх. І не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лиця Твого від мене, але радше, Господи, покажи мені милістю і щедротами, а ворог мій, нехай не радіє наді мною, але погаси погрози Його на мене і зниждуся Його діяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганно, благий Господи, бо хоч я і зрішив, не прибіг до іншого лікаря, і не простягнув руки моєї до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю і утверди моє серце страхом Твоїм, і нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Ти боєсив, Господи, світло більше всякого світла, радість більше всякої радости, упокоєння більше всякого упокоєння, життя істини і спасіння, що триває навіки вічні. Премудрість, що сніжить робим, що за тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Христос істинний Бог наш молитвами причистої Своєї Матері преподобний, і богоносних отців наші і всіх святих помилує, спасе нас, як благий чоловіколюбець.